Хочу вже зловживати тим, що я модератор, і я хочу надати слово пану Володимиру Ліпкану, який був модератор попереднього нашого круглого столу, завдяки якому він і пройшов, і ми тоді вперше зібралися от в такому колективі, який виявився таким е, життєво, ну, важливим і спроможним на те, що ми зробили цей проект своїми силами.
Дякую за надану можливість бути сьогодні присутнім. Дійсно, сьогоднішній захід я б розглядав набагато ширше, ніж просто зібрання творчих людей. Сьогодні правильно дуже і влучно лунали слова про те, що культурна дипломатія є набагато ефективнішою за політичні заходи. Сьогодні ми розглядаємо не лише питання відкриття музею Шевченка. Сьогодні ми розглядаємо питання налагодження конструктивного співробітництва із наймогутнішою державою в світі. Найшвидший потяг сьогодні в світі не в Америці, а в Китаї. Найбільший скляний міст сьогодні не в Америці, а в Китаї. Найбільший темп росту В В П не в Америці, а в Китаї. Сьогодні Китай за допомогою культурної дипломатії та інших заходів стратегічних комунікацій створює всі передумови для наступного глобального лідерства в світі. І тому наявність музею у самому Пекіні, у самому серці Китаю, надає непересічні можливості нам, українцям, долучитися також до участі у глобальному лідерстві, передусім з позиції культурних, мистецькознавчих. Сьогоднішній захід дійсно продемонстрував, що Україна не стоїть на місці. Ми не є зашореними лише війною з нашим супротивником. Ми дивимося у майбутнє, ми розвиваємо, розвиваємо культурні зв'язки, і головне, що ми створюємо можливість спілкування серцями. Я впевнений в тому, що українсько-китайське співробітництво і надалі триватиме, і як керівник проєкту Smart Ukraine я теж буду докладати зусиль для того, щоб дев'яте березня, наступного разу, коли ми будемо вилітати, то всі знали, що дев'ятого березня у нас день шани китайсько-українського співробітництва і відкриття наступної колекції картин, мистецьких та інших творів наших прекрасних партнерів. Дякую за увагу.